З початку Великої війни Дніпро став прихистком для багатьох переселенців. Вони виїжджали з окупації під ракетними ударами, залишаючи все життя позаду. Дехто з підприємців в новому місті тільки починає свою справу, а хтось вже 3 роки успішно розвиває власний бізнес. Яскравим прикладом цього є пані Олена. Жінка прожила в окупації майже місяць, попри постійні обстріли, продовжувала надавати медичну допомогу місцевим мешканцям.
Люди, які там залишились, вони всі потребували медичної допомоги, тому ми надавали цю медичну допомогу в рамках того, поки ми могли це надавати допомогу і тими медикаментами, які в нас залишалися.
Одного дня пані Олена вирішила виїхати з Луганщини, адже не хотіла жити під російським прапором. Переїхала до Дніпра, тут і заснувала свій медичний центр «Стардоктор».
Ми відкрилися в 2022 році під час повномасштабного вторгнення. Можливості вивозити якесь обладнання з дому в нас не було, тому ми приїхали в Дніпро. І коли вже опинились в Дніпрі, виникло питання, що робити далі. У нас було дуже багато лікарів, яких повиїжджали. Потім ми через Дніпровський департамент понаходили через групи для переселенців лікарів і медичних співробітників, які теж були релоковані з інших, виїхали місце і Маріуполь, і Бахмут. І таким образом у нас виникла ідея створити медичний центр «Стардоктор». Ми на бізнес-форумі приймали участь. Зараз наразі плануємо співпрацювати, можливо, буде якась можливість зайти на грантову підтримку, бо ми плануємо розширення і для нас фінансова допомога дуже важлива.
Більше половини працівників «Стардоктору» – переселенці, серед них і пані Наталія, лікар з ультразвукової діагностики. Через війну жінка була змушена покинути власну домівку на Донеччині та шукати нову роботу у новому місті.
Складнощів не було з виїздом, але з пошуком роботи було, оскільки у Дніпрі вакансії всі були зайняті місцевими лікарями, а релокація лікарень, які розташовувались на зараз окупованих територіях, ще не здійснилась. Тому перший час було складно, але потім все владналося.
За 3 роки медичний центр здобув довіру мешканців міста, а кількість укладених декларацій перевищила 3000. Такому стрімкому розвитку сприяла і підтримка Дніпровської міської ради.
Коли ми проводили бізнес-ярмарок місцевого та релокованого бізнесу, саме клініка «Стардоктор» зайняла таку активну громадську позицію і розповіла про свої напрацювання, про свою базу, куди людям звертатися. Підтримка продовжується, вона розпочалася у 2022 році від початку повномасштабного вторгнення. Місто відразу ж включилось в цей процес.
І максимально надало захист, це вже можна так назвати, і людям, і підприємствам, які були змушені переїхати до Дніпра з небезпечних територій.
Таким чином, місто не лише підтримує підприємців, а й сприяє збільшенню надходжень до бюджету Дніпра за рахунок сплачених податків. Аби отримати допомогу у реалізації власних планів, можна звернутися до міськради.
Звертатися треба до Дніпровської міської ради, управління розвитку підприємництва або прозорий офіс, це проспект Слобожанський, 8, сектор С, там знаходиться Центр підтримки бізнесу Дніпровської міської ради. В цьому напрямку ми знову ж таки продовжуємо допомагати і релокованому бізнесу, внутрішньо переміщеним особам, які замислюються над відкриттям власної справи.
Артур Орел, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.